Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Давайте познайомимося з нашою гостею мандрівницею Оленкою. Оленка прилетіла до нас із Африки і хоче дізнатися про культуру та традиції нашої країни. Розповімо їй. Наша країна називається Україна. Україна – це батьківщина, земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі, прадідусі та прабабусі. Україна – це край, де живуть українці, український народ. Є велика батьківщина, наша рідна країна – Україна. І є маленька батьківщина – дім, рідна сім'я, мама, тато та дітки. А на який звук розпочинається назва нашої країни? Україна. На звук У. Молодці! Зараз я вам пропоную пограти в гру «Впіймай звук У». Коли почуєте звук У, плескайте в долоньки. А якщо звучать інші звуки, ви не плескаєте. Зрозуміло? Слухайте уважно. А, О, В, С, Ш, У, А, О, У, Е, Ж, Л, У. Молодці, дітки, ви чудово справились із завданням. То як називається наша країна? Україна. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Є Україна, повинні бути й символи. Символи України – це гімн, наша державна пісня, герб та прапор. Дітки, а якого кольору наш прапор? Якого кольору прапор України? Він синьо-жовтий. Синій колір – це мирне небо, а жовтий колір – золота пшениця. Герб – це тризуб на синьому фоні. У ньому назавжди закарбоване слово воля.
Гімн – це урочиста пісня. Коли вона звучить, треба підвестися, уважно її слухати і не розмовляти. А давайте з вами перевіримо, чи всі запам'ятали державні символи України. Подивіться уважно на малюнки та віднайдіть, де є герб, прапор та гімн.
Prapor. Gimn. Gerb.
А зараз я пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Відповідаємо разом. Ця вулиця вузька, а ця широка. Ця дорога довга, а ця коротка. Ця річка мілка, а ця глибока. Ця школа близько, а ця далеко. Цей дуб молодий, а цей старий. Цей шлях далекий, а цей близький. Цей міст високий, а цей низький. Отже, дітки, ми сьогодні гарно попрацювали з вами, розповіли багато цікавого мандрівниці про нашу країну, Україну, познайомили її з державними символами. Оленка залюбки завітає до нас в гості ще раз наступного року. До побачення!